Мої вітання, учні! З вами Христина Ярема, і це урок української мови. На минулому занятті ми спробували себе в ролі редактора, навчилися правильно вживати дієприслівники та дієприслівникові звороти. Нагадаю основне правило. Дія, названа дієприслівниковим зворотом, повинна стосуватися того самого діяча, що й дія, названа присудком. А ще ми говорили, що важливою навичкою редактора є високий рівень грамотності. Тож дбаймо про цю навичку і надалі. На цьому уроці дізнаємося про правопис частки «не» з дієприслівниками. Згадаймо, дієприслівники утворюємо від дієслів. Тому «не» з дієприслівниками пишемо так само, як і «не» з дієсловами, тобто окремо. Але дієприслівники з «не» можемо писати й разом. Це правило, як і будь-які інші, потрібно не лише зрозуміти, а й застосовувати постійно. Тому надзвичайно важливо тренуватися. Рушаймо до нових знань. Переважно не з дієприслівниками пишемо окремо. Наприклад, не читаючи, не плануючи. Але якщо дієприслівник без «не» не вживаємо, тоді пишемо його з «не» разом. Наприклад, нехтуючи, неволячи. Адже немає таких слів, як хтуючи та волячи. Частка «не» в складі префікса «недо» вказує на неповний вияв дії, стану або якості. У таких випадках її пишемо разом. Наприклад, недовиконавши, недописавши. Якщо частку «не» вжито для заперечення дії, вираженої дієприслівником із префіксом «до», то її пишемо з таким дієприслівником окремо. Наприклад, він вийшов, так і не договоривши. Він, не дочувши моїх слів, прийняв інше рішення. Важливо! Залежно від значення, деякі дієприслівники можемо вживати з «не» як окремо, так і разом. Не здужаючи, в значенні хворіючи пишемо разом, а в значенні не змігши окремо. Наприклад, Оленка, не здужаючи, пропустила 2 тижні навчання. Пишемо не здужаючи разом, бо воно має значення хворіючи. Хлопці покликали на допомогу, не здужавши підняти стіл. У цьому реченні пишемо не здужавши окремо, бо слово має значення не змігши.
Не славлячи, в значенні ганьблячи, засуджуючи, пишемо разом, а в значенні не прославляючи окремо. Наприклад, не славлячи ганебні вчинки, всі ми повинні йти дорогою правди. Не славлячи, пишемо разом, бо тут воно має значення ганьблячи, засуджуючи. Справжнього успіху можна досягти не славлячи себе, а наполегливо працюючи над собою. У цьому реченні не славлячи пишемо окремо, бо воно має значення не прославляючи. Не стямившись, у значенні втратити самовладання пишемо разом, а в значенні не встигнути збагнути окремо. Наприклад, Дарина наговорила зайвого, не стямившись від гніву. Не стямившись, напишемо разом, бо в цьому реченні воно має значення втратити самовладання. Ми вже прибули до пункту призначення не стямившись. У цьому реченні не стямившись пишемо окремо, бо слово має значення не встигнути збагнути. Якщо після слова незважаючи стоїть прийменник на, то пишемо його разом, і ця конструкція буде прийменником. Наприклад, незважаючи на погоду, ми пішли на ковзанку. А якщо нема прийменника на, то окремо, тоді слово є дієприслівником. Наприклад, Ярослав залицявся до Оленки, а вона йшла, не зважаючи. Потренуймося, розподілімо дієприслівники на дві групи. Ті, що пишемо з не окремо, та ті, що пишемо з не разом. Не зрозумівши, пишемо окремо. Не вгаваючи, пишемо разом, бо слово без не не вживається. Не надивившись, пишемо окремо. Не здужаючи, пишемо разом, бо вказано, що слово має значення хворіючи. Не атакуючи, пишемо окремо. Нехтуючи, пишемо разом, бо не існує дієприслівника без не. Не написавши, пишемо окремо. Не добачаючи, пишемо разом, бо не належить до префікса недо. Не намалювавши, пишемо окремо. Ненавидячи, пишемо разом, бо слово без не не вживається.
Не ярмаркувавши, пишемо окремо. Якщо ви виконали завдання правильно, то з третіх букв дієприслівників групи окремо прочитаєте слово знання. Підсумуймо. Більшість дієприслівників потрібно писати з не окремо. Разом пишемо тоді, коли не існує дієприслівника без не, або коли не належить до префікса недо. Пам'ятаймо, що є дієприслівники, які можна писати з не як окремо, так і разом. Тому завжди потрібно аналізувати значення слів. Сподіваюся, що на цьому занятті ви здобули нові знання, які допоможуть вам грамотно писати. А щоб бути впевненим у вивченій темі, попрактикуйтеся, виконавши тести до уроку. Прочитайте конспект. Здобувайте знання, дбайте про своє майбутнє. Дякую за увагу і до нових зустрічей!